Сучасна історія не має білих плям. І навіть за умов, коли ви щось хочете приховати, геть не факт, що це вам вдасться. Яскравий приклад подібної ситуації – це трагедія борту ем ейч сімнадцять, який в липні дві тисячі чотирнадцятого року був збитий в небі над сходом України російським зенітно-ракетним комплексом. Якщо хтось забув, це була начебто таємна операція з перекидання кількох зенітно-ракетних комплексів п'ятдесят третьої бригади протиповітряної оборони ер еф на українську територію. Маскуючись під трофейну техніку, ці комплекси мали б боротися з українською авіацією. І, зважаючи на тодішню чисельність українських повітряних сил, ці комплекси мали непогані шанси українські військові літаки винищити буквально всі. Але сталося не так, як гадалося, і буквально перший блін у російських зенітників вийшов комом. А сам процес перекидання комплекса БУК потрапив в об'єктиви смартфонів численних сторонніх осіб та навіть засвітився в соціальних мережах. Нині, одинадцять років по тому, достеменно відомо, хто і за яких обставин знищив ем ейч сімнадцять. Мав місце суд, який вказав на винних. І критичну роль в успіху цього розслідування зіграли саме сучасні цифрові технології. Нині все склалось так, що за перебігом сучасної війни можна спостерігати буквально онлайн. І тут ми наближаємось до суті. Мережа інтернет може поглинути і зберігати величезний масив інформації, але саме обсяг цієї інформації і є проблемою. Новин так багато, що в цьому потоці інформаційного сміття можна буквально заплутатися. Зрозуміти, що є правда, а що фейк, складно. Тим більше, що хаосу в інфополе активно додає і противник. Кому вірити, незрозуміло. Часу на перевірку інформації немає. Що робити в таких умовах? Відповідь проста. До ваших послуг офіційні джерела інформації. Звісно, офіційні новини не дадуть вам гарячих чи пікантних подробиць. Бо перевірка інформації вимагає певного часу. Проте слово «перевірка» тут є ключовим. Бо офіційні джерела – це ті ресурси, яким можна вірити апріорі. Моє прізвище Руденко. десять років я досліджую події російсько-української війни. І це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео.
Над полем бою панує його величність дрон. Як українські, так і російські оглядачі визнають, що мало не три чверті уражень особового складу зараз завдають саме безпілотні комплекси. Кажучи просто, ми є свідками ситуації, яка була описана у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у фільмі «Термінатор». Тільки це вже не фантастика. Дрони полюють на ворога згори, зривають атаки окупантів, знищують техніку, розносять укріплення і щодня бережуть життя нашої піхоти. Оператори та пілоти Б П Л А стали богами цієї війни. Часто саме на кінчиках їх пальців смерть ворожої піхоти і життя побратимів в окопах, а впевнений рух джойстика вирішує долю битви. Свіже відео від сімдесят першої єгерської бригади, що було опубліковано на каналі десантно-штурмових військ, висвітлює роботу екіпажів еф пі ві.
Давай на всю. Блин, подлюки влазят. Э, вот.
Там дрон ще, бачиш, перед тобою ще один дрон. Летає, бачиш?
Так, бачу.
О, хорошо.
Вроді мало зайти в дирочку.
Вон они, вон они.
Блестят, да, ото?
Вот воно, да. Вот, да, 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 да. Вот как раз под целиком.
Оце, да, воно летає?
Да, вот вот они и є.
Точно надо попасть, блядь.
Та все попадет. Тобі снайпер сидить.
Варто розуміти, що одні лише дрони війну виграти поки що не можуть. А ефективність досягається саме у взаємодії різних засобів ураження ворога. Розрахунок гаубиці Д тридцять, яку в народі називають «жабкою», працює під обстрілами, розповідає анекдоти і байки та допомагає тримати фронт. Бо у цій команді кожен знає свою роль і кожен рух злагоджений до секунди. Це цікаве відео, де воєнні реалії переплітаються з гумором, і я вам його рекомендую. Принагідно нагадую, що поруч з фрагментом відео, який вам зараз буде запропоновано, є ку ар-код, який допоможе легко знайти повну версію сюжету.
Готові приймати ціль.
Два снаряди двома мінусами на основу. Заряд другий. Швидкий вогонь.
Гармата!
Колись, ну як би це був, не пам'ятаю, двадцять третій рік літом. Мені дали розрахунок, і в мене в розрахунку були там хлопці двадцять, двадцять один, двадцять три роки. А, ну я саме старший був, мені тридцять три, тому якось вони мене почали батя, батя. І воно з того от почалося, ця історія. Це було на сто п'ятках десь веселе.
Ніколи не було, і от знову. Той факт, що російські пропагандисти полюбляють робити постановочні відео, вже давно нікого не дивує. І свіже відео від Сил спеціальних операцій України – це черговий тому доказ. Оператори одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України виявили та знищили спостережний пост російської морської піхоти на Курщині. На тілі одного зі знищених ворогів було виявлено мобільний телефон, який містив постановочні кадри, які російська пропаганда видавала за знищення колони Сил оборони України. Цю операцію воїни Сил спеціальних операцій провели разом з підрозділом Державної прикордонної служби України ще на початку осені минулого року. Проте через операційну безпеку та секретність оприлюднення цих кадрів з нагрудних камер операторів С С О стало можливим лише зараз. Тож до вашої уваги відео бою від першої особи.
Давай, давай, алла, алла. Я снимаю.
Певно, немає в Україні людини, яка б не знала, що таке Азов. Ба більше, завдяки зусиллям російського агітпропу, дванадцята бригада Національної гвардії України є дуже відомою і на території Російської Федерації. Звісно, є певна різниця, бо на території держави-окупанта Азовом лякають дітей і дорослих. А от у нас героїзмом та ефективністю цього формування люди захоплюються. Проте ефективність не береться з повітря, а є результатом важкої і наполегливої праці. Сьогодні в об'єктиві снайпер Азову. Яке використовується спорядження? Чому саме таке, а не інше? Яку снайпер використовує зброю? З чого складається снайперський комплекс? У свіжому відео, що було опубліковане на офіційному каналі Національної гвардії України, друг Танто з загону снайперів спеціального призначення детально розповідає про свою зброю і спорядження, яке використовує на бойових.
Вітаю, мій позивний Танто, я снайпер загону снайперів бригади Азов. Наша робота передбачає, якщо це ліквідація противників чи унеможливлення їх пересування, накопичення, тобто ми можемо виходити від одної там, до трьох діб. Якщо ця задача передбачає та розвідку, передбачає спостереження і все інше, наші задачі, звісно ж, розтягуються набагато довше, ми можемо працювати і до семи днів. Ось сьогодні ми розглянемо спорядження, яке нам необхідно для задачі, згідно якої ми маємо ліквідовувати противника на підступах до наших військ. Це розраховано на двохденний вихід, і сьогодні вас ознайомлю з тим, що необхідно снайперу для цієї роботи.
Є така умовно популярна фраза «Нехай спершу воюють депутати». Але у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді навряд чи хтось її скаже. Бо саме в складі цієї бригади був народний обранець і депутат Верховної Ради України, сержант Олег Барна. Він прийшов добровільно, свідомо, з вірою в правду та перемогу. Його не зупинив вік, не зупинили ризики. Він був відданий своїм ідеям та переконанням, згадує Єті, колишній командир роти, в якій служив Барна. Олег Барна загинув в бою. Але в бригаді його пам'ятають. І свіже відео, яке було опубліковано на офіційній сторінці бригади, це спогади побратимів про те, яким він був.
Маючи командування четвертої роти шістдесят восьмої єгерської бригади, я з подивом дізнався, що у складі роти присутній боєць на ім'я Олег Барна. Це був подив і водночас повага, зразу повага до цього імені. На момент знайомства йому, здається, було п'ятдесят шість років. Немолодий воїн, але е, з твердою волею і е, з твердою рукою.
Я ж якраз після поранення, після Павлівки прийшов, ну, в підрозділ назад, і пацани кажуть, що нас вже як ну, народний депутат прямо каже в цьому в підрозділі.
Звичайно, слід відзначити і пам'ятати побратимів Олега Барни. Це Валерій Дорохов, Роланд, це Іван Яворський Явір та інші хлопці. Всі вони були як один, вони були всі віддані своїй ідеї, з честю виконали свій обов'язок. Звертання до сучасників нащадків. Поки пам'ять про цих хлопців живе в наших серцях, у нашій свідомості, доти живе Україна.
Тут одне з двох. Якщо ми програємо, нас знищать. Ми зобов'язані виграти.
Війна – це трагедія. І кожен, хто хоч раз бачив війну, точно на війні щось або когось втратив. Проте на фоні трагічних подій навіть дрібні позитивні моменти яскраво контрастують і навіть викликають ейфорію. В той же час повернення наших бійців з полону – це не маленька, а визначна подія. І без зайвого пафосу. Кожному обміну полонених радіють усі люди, хто хоч раз бачив війну. Миколаївські морпіхи й надалі тримають свої позиції з честю, гідністю та непохитною вірою в побратимів, де фронт не лише лінія на мапі, а щоденне свідчення того, що, як би важко не було, своїх ми не кидаємо. До вашої уваги відео від тридцять шостої бригади морської піхоти, і його назва каже сама за себе – «Наші вдома».
Я не знаю, куди йти. Так, так, можна я?
Все добре. Нас сьогодні приїхало саме більше молодих пацанів. Нас всіх.
Драма і кохання, біль, краса і звичайні будні, героїка і рутина. Все це відбувається тут і зараз. Не десь там в книжках чи серіалах, а з нами поруч.
Сили оборони України – це не просто армія, це живий багатоголосий організм, який тримає лінію оборони. Не заради нагород чи політичних амбіцій, а просто для того, щоб для громадян України настав черговий ранок. Так, це війна за виживання. Сотні підрозділів, десятки напрямків удару, і на кожному з них власна історія. На кожному напрямку війна має свій характер і свій голос. Кожен з підрозділів чи формувань Сил оборони України має офіційні сторінки в соціальних мережах. Більшість представлені і на платформі YouTube. І кожна така сторінка, кожен такий канал вартий уваги. Бо армія сьогодні – це не лише фронт, це ще й слово. Це той інструмент, завдяки якому пишеться новітня історія України. І пишеться ця історія не чорнилами. Я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Наша мета проста – вистояти хоча б на один день довше, ніж тримається Російська Федерація. І саме цей день стане найважливішим у всій історії незалежної держави України. Побачимось з вами наступного тижня. Далі буде.